Найтупіші вчинки колишніх у надії повернути вас. У неї був інший мужик. Коли це з'ясувалося, я сказав «до побачення» і вигнав її з мого будинку. Вона переїхала до того чоловіка. Потім минає кілька тижнів. Вона знову стоїть біля мого порога зі своїм котом і якимись речами і намагається пояснити мені, що зробила помилку. Найприкольніше, що вона сказала: я хочу повернути тебе, тому що мені потрібно, щоб ти про мене піклувався. Вибач, що? Ти намагаєшся з'їхатися зі мною після того, як пішла до іншого, і при цьому ще просиш утримувати тебе? Брате, це один із тих моментів, коли потрібно було мовчки кивнути, взяти кота, грюкнути дверима, закрити їх на ключ, а потім навернути віскаря, погладжуючи свого нового вихованця. Через 5 років як розлучилися. Прошу, повернися назад, у мене було всього лише 2 хлопця після тебе. Ну ок, я дуже рада за тебе, тримаю у курсі. У мене дзвонить телефон. Привіт! Просто хотіла сказати, що ввечері виходжу заміж і що я вагітна, тож у тебе останній шанс. 2 роки по тому знову дзвонить телефон. Привіт! Я знову вагітна і знову виходжу заміж. Ось тепер у тебе точно останній шанс. Не хвилюйся, наступного разу у вас все вийде. Якщо ми розійдемося, то через певний час ти припрешся до мене і вимагатимеш повернути тобі ноутбук, а я його не поверну, тому що він мені потрібен для універу. Ти ж не хочеш, щоб мене вигнали з навчання. Ти ж не хочеш, щоб мої майбутні діти росли в злиднях. Ти ж не думаєш, що зможеш із цим жити. Змінено. На жаль, коли я позичила йому свій другий ноутбук, я й гадки не мала, що він висмоктує всі ресурси з усіх жінок, які його оточують. Звичайно ж, я не збиралася дарувати йому ноутбук після всього того, що він мені зробив. Зрештою, він перерізав дріт живлення і запоров ноут до такої міри, що він вже не вмикався. Я забрала його, полагодила, але урок був засвоєний на все життя. Мені здається, що ми зараз перебуваємо в такому психічному стані, що нам не варто зустрічатися з іншими людьми. Будь ласка, повернися до мене і заїдь по дорозі в Макдак. Розумію, що тебе це напевно розлютило, але це ж офігенно. Така самовпевненість, вона заворожує. Мій аб'юзивний колишній чоловік через 3 роки після нашого розставання надіслав мені довгий електронний лист. Найбільше мені сподобалася ця частина: ми повинні знову зійтися, я не хочу бути з тобою, але можу, завдяки якійсь божій допомозі, я нарешті навчуся терпіти тебе і може навіть стану отримувати задоволення від твоєї компанії. Він писав це цілком серйозно. Я поржала хвилини 2, а потім переслала цю несенітницю своєму новому хлопцеві.
Моя колишня написала мені через півроку: я кинула тебе, щоб ти змінився не заради мене, а заради себе. Нарешті ти змінився, і я готова прийняти тебе назад. Та я пожартувала. Насправді я тебе не кидала. Я. Якого біса? Це так не працює. Змінено. Окей, більше інфи. Вона зателефонувала мені і сказала, що йде. Я спробував дізнатися, чому, що пішло не так, тощо. Ми говорили з нею щонайменше хвилин 30. І за цей час вона чітко дала зрозуміти, що sorry, все скінчено. Я все обдумав, прийняв її рішення і вирішив якось жити далі. Природньо мені було дуже боляче, тому що це були мої перші серйозні стосунки. А потім сталося те, про що я вже писав. Вона сказала, що пожартувала, бо хотіла перевірити, чи стану я за нею боротися. Я тоді ледве не здурів. Ні, так це не працює. Не хочу тебе засмучувати, але ти сама все зіпсувала. Тепер нашим стосункам реально кінець. Мені не потрібні такі перевірки. Хлопець зрадив мене і пішов до іншої дівчини, а потім тижнів за три приповз назад з вибаченнями і словами «Я кинув цю дівчину, давай почнемо спочатку». Лол, чуваче, ти серйозно? Я поговорила з цією дівчиною і дізналася, що коли він мені зрадив, вона не знала про моє існування, та і взагалі не знала до моменту, доки я їй не написала. Вона так само сказала, що він кинув її під приводом «Я втомився від тебе». Коротше, підсумок, я почала зустрічатися з цією дівчиною. Через 3 роки наших стосунків я нарешті з ним розійшлася. Як грандіозний жест і спроби повернути мене назад, він надіслав мені електронного листа, в якому було написано, що він не може без мене жити. Лист закінчувався словами «Тепер я розумію, що ти не сука. Раніше я просто цього не розумів і тому поводився відповідно. Я думав, що ти сука, а ти ні. Вау, та ти просто розтопив моє серце». І після цього люди кажуть, що романтики перевелися. Твої потуги не йдуть ні в які порівняння з тим, як мене добивалися інші чоловіки. Ну гаразд, але я не збираюся знову тебе добиватися. Я щасливий і без тебе, враховуючи, що ти сама мені зрадила. Спочатку вона купувала мені всяку хрінь, потім запропонувала бути друзями з привілеями, потім сказала, що вона вагітна, а потім пригрозила, що мене відмудохають її знайомі хлопці, і ще надіслала мені близько 3000 смс за 2 дні. При цьому ми зустрічалися щонайбільше тижні 3. Моя нова дівчина мене так дратує. Я дико сумую за тобою. Типу, іноді я навіть шкодую, що пішов від тебе. Ти набагато краще, ніж вона. Слухай, просто хочу, щоб ти знала. Я збираюся її кинути. Тільки спочатку злітаю з нею у відпустку, тому що у мене квитки куплені за її милі. Блін, це так неправильно. До речі, відпустка у них намічалася тільки через 2 місяці. У відповідь я сказала йому, що він вже зробив свій вибір і що мені зовсім його не шкода.
Мій колишній чоловік теж видав щось таке. Я не усвідомлював, наскільки сильно я буду сумувати за тобою. Ти розумієш мене краще за неї. Я часто називаю її твоїм ім'ям. Ми були такою чудовою парою. Це було приблизно за місяць до того, як нам нарешті схвалили розлучення. На той момент він вже жив зі своєю новою вагітною пасією. Мене від цієї полум'яної промови на такий дикий ор пробило. Я й ржала так, що мене було не зупинити. У підсумку він розлютився і пішов знову. Я Аполлон, а ти моя Афродіта, і весь Олімп святкуватиме наше весілля, коли ти підеш від свого низькосортного божечка. Я іржала хвилин 10, потім переслала хлопцеві, і ми іржали ще хвилин 20. Мій колишній сам кинув мене, тому що ти не дочекаєшся мене з армії. На той момент зустрічалися майже 2 роки. Ну, я, звісно, засмутилася, але оскільки позитивна людина, то за деякий час почала тусити і радіти життю. Через рік десь він просить мене повернутися і на моє «ні» скидає фотографію сертифіката на виконання бажання, який я намалювала і подарувала на 14 лютого, чисто символічно. На це моє «ні» поїхали закиди, а потім найкраща фраза: «Ти навіть ніяк не зупинила мене, коли я тебе кидав». Розлучився з колишньою, але вона все продовжувала строчити смс. Серед іншої маячні вона по дурості написала мені, що у неї рак і що їй потрібна термінова операція. Я вирішив уточнити, який саме рак, на що вона відповіла: рак шийки матки. Я починаю ставити їй уточнювальні запитання. Вона надсилає мені відповіді, і все б нічого, але вона походу забула, що я раніше працював у медицині, у хірургічному відділенні із двома акушерами-гінекологами. Я допомагав їм із подібними операціями щодня. Коли я зібрав від неї достатню кількість відповідей, я просто розніс їх в пух і прах, пояснивши, чому все, що вона мені написала, не має нічого спільного з реальністю. Більше вона мені не писала. Через 6 місяців після розставання він вирішив мені показати своє кохання, випік мені торт у формі Австралії та залишив його в комірці, ключ від якої йшов разом із листівкою. Це було відсилання до фільму «Музичний блог доктора Жахливого». У ньому звучала фраза «Зараз вона плаче, але коли я подарую їй ключі від блискучої нової Австралії, її сльози засохнуть». Сталося це після того, як з'ясувалося, що я була його другою дівчиною, і після того, як я знайшла собі нового хлопця. Було до болю ніяково. Мій хлопець в один момент почав мене дико ігнорувати, хоча ми зустрічалися вже 2 роки. Він часто забивав на наші заплановані движухи, а потім щоразу замолював свої гріхи компліментами. Потім він став по тижню ігнорувати мої дзвінки. Потім змінив свій статус стосунків на Фейсбуці на вільний. Тоді я остаточно зрозуміла натяк і звідусіль його видалила. Минає майже рік.
Він надсилає мені смс на кшталт «Вибач за все, я хочу поговорити з тобою і відповісти на будь-які твої запитання. Я шкодую, що так поводився. Ти була другою найкращою дівчиною в моєму житті. Присягаюся, саме так він і написав. Я відповіла йому, що мені його відповіді ні до чого і що я не хочу бути його другом. Після цього він мені більше не писав. Подруга завагітніла і народила в 19. Батько дитини кинув її, щойно дізнався про вагітність. Його мама допомагала онучці перший час, матеріально. Потім, коли торкнулася справа аліментів, онука раптом стала нерідна, тести ДНК, купа образ і погроз. Він одружився, все добре. Вона двічі була заміжня, тепер вільна. І ось лише через 16 років дзвінок у двері. «Привіт, я розлучився з дружиною, а у нас спільна дитина. Давай жити разом. Я тут продуктів приніс, приготуй вечерю, повечеряємо. Чоловіче, ви хто?» Найбільше я кричала, коли його дівчина написала мені, що я з ним була б ідеальною парою, і між нами була іскра. Ще була спроба розжалобити мене його складною життєвою ситуацією. Щоразу, коли згадую цю історію, офігіваю від того, які дивні люди бувають. Історія. Я дуже близько спілкувалася з чуваком, і хоч офіційно ми з ним не зустрічалися, але всі наші зустрічі можна було б назвати саме так. На початку і поцілунки, залицяння, натяки тощо, але потім інколи ігнор, інколи зникнення, інколи сварки, бо я не хотіла танцювати під його дудку. Гра холодно-тепло. Я здогадувалася, що справа в колишній, як я думала. Він постійно з нею листувався. Найдивовижніше, що він збирався в Німеччину і хотів, щоб я його чекала, поки він там працюватиме, а сам жодних гарантій не давав. Виявилося, що ця колишня зовсім не колишня, а його діюча дівчина, яка живе в іншому місті. Вона мені зателефонувала і все розповіла. Ми з нею мило поспілкувалися. Друзі теж знали, але не говорили. Але друг розповів, що він болісно вибирав між двома і вибрав мене. Ой, як зворушливо! Наймерзенніше, що ця дівчина допомагала йому з роботою і всіма документами, і за фактом саме вона його туди везе. Цей козел навіть нас на день народження двох покликав, до того, як я дізналася. Вона про мене знала, якщо що. Просто епік. Він їй розповів, що я подруга, яку він жаліє. Підсумок. Я його послала. Дівчина пробачила, і вони удвох поїхали в Німеччину. Через кілька місяців він намагався мені писати, шкодував про свої вчинки і згадував наші зустрічі. Говорив, що в Німеччині нічого не вийшло. Я успішно ігнорувала, але дійшло до того, що мені почали писати його друзі, як він страждає, і ця дівчина вмовляла подумати, щоб я спробувала з ним знову. Типу вони розлучилися остаточно. Дякую, тільки він мені такий вірний, не здався.
Аб'юзивний колишній. Не варто бути такою різкою і рубати з плеча. Давай залишимося разом. Я обіцяю, що не буду тебе ревнувати, контролювати і позбавляти свободи. Я повністю охолола до тебе понад рік тому, робила спроби до розставання протягом півроку. Я неодноразово намагалася поговорити про твою поведінку і ставлення до мене, але ти все припиняв і придушував, шукав проблему в мені, хоча вона весь час була в тобі. Ми занадто довго грали за твоїми правилами. Тепер моя черга диктувати їх. Ми розходимося і крапка. Потім він намагався вмовити мене на близькі зустрічі без зобов'язань. Він був глухий, коли я говорила йому, що для мене це було абсолютно неприпустимо. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!